Діти, ви вже знаєте, що на Великдень печуть паски. Смачні, ароматні, красиві. А сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка так і називається «Паска яка?». Готові пограти? Тоді починаємо. Паска яка? Так, запашна. Яка ще? Вірно, ванільна. Паска яка? Правильно, печена. Яка ще? Звичайно, солодка. Якою буває паска? Звісно, сирною. Яка паска? Молодці, українська. Паска яка? Вірно, домашня. А ще яка? Так, великодня. Паска яка? Звичайно, свячена. Молодці, діти, добре знаєте, якими бувають паски. Дякую вам за гру. До побачення!